Чи приречений ОБСЄ на таку вибіркову, я не знаю, чи це коректно сказати, сліпоту щодо деяких речей, які відбуваються в Україні?
Ви знаєте, ми, мені здається, дуже сильно переоцінюємо значення ОБСЄ, як і ООН.
Цієї організації?
От в ООН засідає Рада безпеки, всі говорять, ну, не всі, а більшість говорить правильні речі. Потім доходить до голосування, і резолюція не приймається, тому що Росія каже ні. Те ж саме відбувається в ОБСЄ. ОБСЄ – це країна, це організація, яка працює за принципом консенсусу. Всі рішення приймаються одностайно і одноголосно. Це означає, що якщо Росія не хоче прийняти рішення, то воно прийнято не буде. І от ми зараз бачимо, що Росія робить лише ті речі, які їй є вигідними. Я недавно спілкувався з головою місії, от, і запитав у нього про одну просту річ. Кажу, у вас же ж місія ОБСЄ в Україні, правда? Він каже, так. Скажіть, будь ласка, я кажу, а чому ви не поїхали досі в Крим? Ну, от, знаєте,
Німа сцена. <laughs>
запала мовчанка, як кажуть, німа сцена біля фонтану. Так от, оце і є ефективність роботи ОБСЄ. В кращому випадку спостереження за подіями, які відбуваються. А в реальному плані заморожування будь-якого конфлікту, як це було в Придністров'ї, в Абхазії, Південній Осетії, в Нагірному Карабасі. Подивіться, скільки вже років ОБСЄ активно розв'язує в лапках ці конфлікти. Вже 20 скоро буде. Не, більше вже, більше 20.
На жаль.
От, так ми от і повинні для себе зробити висновок. Чи ми хочемо ці конфлікти заморозити на такі самі 20 років? Ну, я думаю, що, правда, Росія до такого терміну просто за теперішніх обставин просто не дотягне. От.
Не доживе.
Але ну, це просто, знаєте, наївність і наївні вірування в те, що ця організація зможе щось реально зробити.